Отже, як я казав, до вебінару і протягом нього мені приходило запитання стосовно теми блогінгу. І тепер я з радістю можу повідомити, що я можу тепер надавати відповіді на них. Отже, Наталія питала, порадьте, які кроки необхідно зробити, щоб долучити людей до своєї сторінки. А насправді цю тему більш детально ми будемо розглядати на наступному вебінарі, який буде вести Ярослав Федорук. Він є автором блогу «Українська блогосфера» та головним редактором порталу management.com.ua. Але декілька базових порад все ж таки ми зможемо озвучити. По-перше, вам необхідно зробити повноцінну ревізію вашого представництва в мережі. Вам, як його власнику, може здаватись, що там все логічно, зрозуміло, і будь-яка людина, яка потрапляє на ваш блог, вона там одразу розуміє, про що цей блог, хто його автор і про що тут можна почитати. Але насправді це не так, бо ви володієте значно більшою інформацією, ніж ті люди, які приходять вперше. Да? Ви розумієте, що ховається за кожним словом, і ви там чітко розумієте, що ваш блог про цю тематику. Людина, яка потрапляє вперше, ну, вона цієї додаткової інформації, цього фону, вона не має. І, відповідно, інколи вам може здаватися, що все зрозуміло, а насправді взагалі нічого не зрозуміло. Ну, уявіть собі, наприклад, назву блогу. Да, до речі, дуже часто це починається вже з назви. Реально існуючий блог «Хата Івана». Про що цей блог? Незрозуміло. Ну, якщо ви побачите цей блог десь в переліку, ну, каталозі блогів, да, то вас це не зацікавить, бо ви не зрозумієте, ну, про що він. А якби він називався по-нормальному, відповідаючи тому, про що цей блог, «Хата Івана. Все про ремонт своїми руками», зрозуміло, що цей блог він цікавий будь-якому господарю, який хоче робити ремонт в себе вдома, і він хоче почитати про інший досвід та про те, як це все використовувати. Наступний крок – це реєстрація свого блогу у каталогах, про які я вже казав. Тобто це певні бази даних сайтів. По-перше, це покращить індексацію вашого блогу пошуковими системами, і, відповідно, в пошукових системах Google, Яндекс і т.д. він буде видаватись вище на окремі запити. А по-друге, інколи ці каталоги переглядають для того, щоб знайти конкретно певні сайти по певній темі. І наступне – це активне життя активна участь у житті блогосфери. Один в інтернеті не воїн. Да? Це зрозуміла істина. І якщо ви хочете, щоб інші користувачі читали ваш блог, коментували ваш блог, то вам необхідно робити те саме з їх блогами. Наступне питання.
В'ячеслав, він запитував, чи потрібно робити сегментування читачів блогу та писати для конкретної цільової аудиторії. В цілому ми про це говорили. І дуже добре, коли ви розумієте, хто конкретно буде читати ваш пост, як виглядає ваш читач, але задовольняючи інтерес читачів, дуже важливо пам'ятати про свій власний інтерес. Бо якщо ви тільки слідуєте за цікавістю читачів і починаєте публікувати те, що їм цікаво, а вам не цікаво, то ваш блог вмирає. Блог – це завжди ваш живий інтерес до